Вітаю! Зараз приберу. На перший погляд, це начебто такий м, звичайний класичний бюстгальтер із мережева. До речі, є чорний, білий, біжевий, базовий, класичний кольора. Але це дуже вдалий експеримент виробника AVA. Він поєднав е, три моменти, які бажають жінки. По-перше, щоб то був начебто схожий на модель балконет, як Анжеліка. Що це означає? Щоб максимально відкривав лінію декольте. При тому в цьому бюстгальтері має бути максимально е, зручно для жінок з великими грудьми. Глибина бюстгальтера досить повномірна, а верхня частина максимально відкрита. В цьому бюстгальтері є бокова корекція, це також про комфорт і ідеальну посадку. Е, зовні на дотик дуже приємне і гарне мереживо, а всередині нееластична сіточка, яка тримає форму і підтримує ваші груди. Пояса у AVA, вони всі досить щільні і тугі, тут немає бокової кісточки, дуже комфортні. До цього бюстгальтера є також труси, звісно, вони будуть спереду і позаду з мережева, щоб підкреслити всю жіночність цього комплекта. Модель двадцять один нуль дев'ять, на відео вам видно, як він гарно сідає. Отже, якщо шукаєте схожу модельку на балконет, це саме вона.